Зруйновані зоопарки, притулки, екопарки і ферми. Від війни в Україні постраждали тисячі тварин. Благодійну виставку картин «Тварини війни» відкрили на Театральному майдані у Тернополі дев'ятого серпня. Реальні історії котів, собак та інших звірів і птахів в умовах війни зобразили на своїх картинах одинадцять митців творчого об'єднання «Невидумки». Загалом на виставці можна побачити дев'ятнадцять робіт.
Митці не були в зоні бойових дій, але вони намагалися дуже відобразити реальну картину тих, тих ситуацій, які, які вони почули, бачили.
Історії тварин, які зіштовхнулися з жорстокістю окупантів, сумні і драматичні. Дочекалися. Ця картина символізує домашніх улюбленців, яких залишили зачиненими в квартирах люди, які евакуювалися в безпечніше місце. Зморених голодом чотирилапих рятували волонтери, проте, на жаль, не кожна покинута тварина дочекалася порятунку. На картині, потопаючи в жаху війни, зображені відчай тварин після підриву окупантами Каховської ГЕС. Вода руйнувала все на своєму шляху, в тому числі і червонокнижних тварин та домашніх улюбленців. Мета виставки – показати, що вона стосується не лише людей, але й тварин. Вони теж страждають.
Це благодійна виставка разом з спонсорами «Клуб Чотири Лапи», і вона призначена для цього, для того, щоб зібрати кошти для фонду Save Pets of Ukraine, для реставрації екопарків, зоопарків та притулків для тварин, які були зруйновані під час війни російської агресії.
У межах виставки діє благодійний аукціон, під час якого усі охочі можуть придбати картину і цим зробити донат на підтримку тварин. Уся необхідна інформація є на сайті «Невидумки». вісімдесят відсотків зібраних коштів використають на всеукраїнську соціальну ініціативу Save Pets for Ukraine, яка займається реабілітацією тварин, постраждалих від війни.
Ці картини не продаються, вони знаходяться на розіграші, на аукціоні. Цей аукціон буде проходити три місяці. Якщо ви бажаєте купити цю картину, можна зайти на сайт, подивитися інформацію детально на сайті. Також, якщо ви побачили цю картину саме на виставці, а не на сайті, можна через ку ар-код відсканувати, і на кожну картину там є своє посилання.
Виставка триватиме у Тернополі до одинадцятого серпня. Загалом картини покажуть у восьми містах України до кінця вересня.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.